Малята, доброго дня! Дуже рада вас вітати. На цьому тижні ми з вами багато розмовляли так про тварин взимку. І здавалось би, ну зима, на вулиці лежить сніг і життя завмирає. Але ж ми з вами знаємо, що це не так, що взимку життя в лісі теж продовжується. І ви пригадайте, ми з вами розповідали, хто як зимує, так? Вовк, лисиця, вони хижаки, вони полюють і шукають собі здобич. Лосі, кабани, зайчики. Вони що? Вони так шукають собі їжу і намагаються сховатися від хижаків. Білка сидить собі високо на дереві, іноді спускаючись, щоб знайти їжу. А ведмідь, їжачок, барсук, мишка, вони що? Вони лягають в сплячку, так, малята. І зараз я пропоную вам пограти в гру «Хто як зимує». Малята, подивіться, в нас є гра «Хто взимку спить». І в нас є ось такі фішки червоного і зеленого кольору. Зелений колір ми будемо класти тій тваринці, яка спить взимку, а червоний колір тій, яка не спить взимку. Отже, починаємо. Це хто? Хом'ячок. Він, так, він спить взимку. Поклали зелену фішку. А лось не спить. Так, покладемо червону. Ведмідь. Він спить взимку. Так, звісно. А їжачок теж спить взимку. Білочка не спить, звісно. Малята, це борсук, і він теж спить взимку, тому що йому холодно і немає їжі. Вовк. Він не спить взимку, звісно. Кажан. Кажани їдять комашок, і їм нічого взимку їсти, тому він залягає в сплячку. Лисичка. Так, лисичка – це хижак, і вона полює взимку, вона не спить. Погляньте, а це хто? Так, це змія. Змія, малята, холоднокровна тваринка, тому коли на вулиці холодно, вона дуже замерзає, і тому взимку вона спить, їй потрібно сонечко, щоб жити. А зайчик? Так, зайчик взимку не спить, ви праві. Жабка, пригадайте, ми з вами казали, жабки восени лягають спати, так. А кабан?
Кабан взимку не спить, звісно. Молодці, малята, ми з вами визначили, хто з тваринок спить взимку, а хто ні. А зараз, малята, пограємо в гру «Хто де зимує». То ми грали «Хто спить», а це ми шукаємо, де будуть тваринки зимувати. Отже, погляньте, будь ласка, зайчик, пригадайте, ми з вами вчили. Так, він спить під кущем, так, де більше снігу. Білочка. А білочка в дуплі, так. Ведмідь. Він шукає собі барліг, так робить. А їжачок лягає спати під коріннями дерев. А це в нас гра «Хто чим харчується?». Чим харчується зайчик взимку? Так, корою молодих дерев. А білочка? Шишками, горішками, які вона запасла. Кабани. Пам'ятаєте, вам казала? Вони відшукують жолуді, так. А лисичка? Так, вона буде полювати на зайчика. Малята, погляньте, я пропоную вам ще пограти в гру «Відгадай тваринку, де чия шерсть». Ось погляньте, як ви вважаєте, чия це шерсть? У кого руде хутро? Так, руде хутро може бути або у білочки, або у лисички. Погляньте, у нас ще є одне руде хутро. А у кого кінчик білого кольору? Пригадайте, ви навіть з Іриною Тимофіївною малювали таку тваринку. Так, кінчик білого кольору у лисички. А ось це руде хутро, це білочка. Так, малята. А в кого біле хутро? Це зайчик, звісно. А хто має ось таке темно-коричневе хутро? Хто взимку жолуді шукає? Так, це кабан. Ось такий він. А сіре хутро? Так, це вовк. А ось погляньте, таке коричневе, світле, але дивіться, майже немає шерсті. Так, це хутро лося. Ось така це короткошерста тваринка. Малята, погляньте, у нас є такий чудовий квадрат, називається він судоку. Мета цієї гри – нам треба розставити тваринок по горизонталі в рядочок та в стовпчик, так, щоб вони не повторювались. Погляньте, у нас є ведмідь, їжачок та барсук. Так? Погляньте, кого немає на цьому рядочку? Борсука, так, його не вистачає. А на цьому рядочку кого не буде вистачати? Дивіться, є борсук і є їжачок, не вистачає ведмедика, звісно. Ось сюди ми покладемо ведмедика. А тут у нас, погляньте, є барсук і є ведмідь.
Так, не вистачає їжачка. Малята, що ви можете сказати про всіх цих тваринок? Що вони взимку сплять, звісно, малята. Малята, а зараз я хочу перевірити, які ви уважні. Погляньте, гра називається «Четвертий зайвий». Знайдіть зайву лисичку. Подивіться уважно. Ось зайва лисичка. Чому? Тому що вона дивиться в інший бік, так? А тепер погляньте на зайчиків. Ось зайвий зайчик. Він теж дивиться в інший бік, так? Погляньте на вовків. На вовків. Який буде зайвий? Подивіться уважно. Ось цей буде зайвий. А знаєте чому? Тому що в цих трьох висунуті язички, а в цього немає. А тепер погляньте на білочок. Яка білочка буде зайвою? Остання білочка буде зайвою, тому що погляньте, у цих трьох дві лапки, а в цієї білочки ми бачимо тільки одну лапку. Так, малята. І раз ви в мене такі уважні, то давайте пограємо ще в одну гру. Що переплутав художник? Подивіться уважно на цю картинку і знайдіть, що ж неправильно намалював художник. Ластівка, так, взимку ми її не бачимо, вона відлітає у теплі краї. Потім ще що? Дивіться, на пруду у нас виросли конвалії, так, камиші, зелена трава і літає бабка. Так, цього взимку не буває. А чи можемо ми взимку побачити ведмедика, який буде ласувати малиною? Ні. А їжачка ми в зимовому лісі зустрінемо? Теж не зустрінемо. Ось такі помилки намалював художник. Малята, на цьому наше заняття з вами завершується. Я прощаюся з вами. Мені було дуже цікаво з вами гратися. До побачення, до наступних зустрічей!